Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Ось такий приклад гусянки. Я особисто вважаю не у БГ, не у бойовій готовності. Я в роботу от таку гусянку не міг би випускати, поза залежності від того, наскільки от воно гарно виглядає. Хоча, якщо, ну, дійсно, воно так щільненько, тугенько тримається, можливо, ну, ці посадкові місця допрацювали, так, під, як їх звуть, під пробки. Але це треба, ну, по-доброму розбирати, дивитися. Нам все одно треба цю гусянку розкусувати. І зараз побачимо. Але у будь-якому випадку, повторюся, оце нездоровий стан речей. Так не має бути. Якщо у вас гусянка на клинах, то вона має бути на клинах. І якщо у вас з якихось причин тут ставляться в аварійному варіанті пробки, то треба якомога скоріше їх поміняти на клини або знати на 100%, що у вас це під контролем, що ви допрацювали посадкові місця під пробки. Так? Бо я думаю, що тут такого, наприклад, не було. Зараз подивимось. Разом боремо і поборемо.